Дім іконами заповнений, але при першій проблемі ми тонемо в склянці води. Дорогі мої, деякі лікарі стверджують, що сміх продовжує життя. У людини, яка вміє не лише плакати, але й сміятися, радіти життю, а не тільки засмучуватися про свої гріхи, є багато шансів зберегти хороше здоров'я. Але зрозуміло, коли ти постійно впадаєш в меланхолію, думаєш про неприємні, негативні речі і передаєш такий настрій іншим людям, розмови про добре здоров'я бути не може. Коли маленька дитина прокидається вранці, перше, що вона робить, вона посміхається. Особливо це стосується зовсім маленьких. Думаю, що ми не раз приходилося нам бачити, як дитина спить і в сні усміхається. І якщо така крихітка спала добре, то перше, що вона зробить, відкривши очки, засміється. Маленькі діти дивляться на життя з радістю і оптимізмом. Що ми робимо, коли бачимо якогось свого друга в печалі й смутку? Ми кажемо: підемо погуляємо, вип'ємо чогось, подивимося захід сонця, сходимо до моря, розслабимося. А друг на це відповідає: у мене нема настрою. Але ми продовжуємо наполягати, і врешті-решт він йде з нами. Так і ти роби, примушуй себе, нехай навіть під силу. Мені теж іноді зовсім не хочеться нікуди виходити, навіть би казати, кожного дня до церкви ходити. Може би й рано полежав собі, навіть не спати, а полежати. Неначе щось накочує і немає бажання ні вставати з ліжка, ні їхати кудись. Думаєш, все одно місця для парковки не знайдеться і так далі. Починаєш думати про неприємні речі і тонеш у цих думках. У такому стані залишатися не можна. Дай надію своїй душі, а якщо вона не бачить надії, то підбадьор її тілесним зусиллям. Зроби навпаки рух від тіла до душі. Душа і тіло взаємопов'язані. Ми не дуже замислюємося над цим, адже ми ніколи так не робимо, не намагаємося вплинути на свій стан з обох боків. Одна людина від сильного хвилювання нічого не їсть, а друга навпаки починає набивати шлунок.
Лікарі часто кажуть, що причина обжерливості в емоціях. Тобто, наприклад, людині бракує любові, а вона біжить до холодильника, хоча сумує не за тим, що в холодильнику, а за теплом, любов'ю, обіймами, поцілунками, ніжністю, ласкавим словом. Їй хочеться почути, що вона улюблена, що її цінують. Без цього вона відчуває порожнечу в душі і хоче її наповнити, але не знає, як це зробити, і наповнює шлунок. Ось чому ми і бігаємо до холодильника. Хочеться насичення, але потім додаються зайві кілограми, і це починає нас сильно турбувати. А від незанепокоєння ми, ми їмо ще більше, і виходить замкнуте коло. У чому ж причина? Та, дорогі мої, у душевних проблемах, що відбувається у людській душі? Людині бракує любові, їй здається, що її не цінують, здається, що поставлених цілей не досягти. І ми починаємо задаватися питанням, для чого я живу? Що я роблю тут, у цьому світі? Кому я потрібен? Удостой нас, Господи! Цими словами ми просимо Бога, щоб Він дав нам відчути, що ми гідні. Ми просимо у Нього підтвердження Його любові. Ми хочемо відчути її. Як мовиться у Псалтирі, Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. Псалом двадцять два один. Коли ми з Богом, то нічого не потребуємо. Нам не треба лопатися від переїдання, щоби наситити свою душу, бо ми насичуємося любов'ю, благодаттю, милістю Божою, ніжністю, усім тим, що дають нам наші рідні й друзі. І після цього усе приходить в рівновагу. Людина – загадкова істота, у ній усе взаємопов'язане. Тому, що б не сталося, молися, адже молитва сприяє проникненню світла в душу. Ми немов простягаємо руки до Бога і кажемо: Господи, просвіти нас. Ми неначе розкриваємо Йому обійми і просимо Його прояснити нам, щоб це світло увійшло до наших сердець. І тоді ми вже по-іншому дивимося на життя, а наш погляд на життя впливає на дуже багато що. Питання в тому, хто налаштовує нам цей погляд. Віруюча людина дивиться на життя разом з Богом.
Господь не змінив наш світ з видимого зовнішнього боку. Землетруси, повені, війни та інші лиха, як і раніше відбуваються, і смерть, як і раніше є. Тобто Бог продовжує допускати все це. Так, Він переміг смерть, але труднощі з'являються знову і знову. Що ж тоді змінив Бог? Він дав нам інший зір, дав нам віру, віру, яка перемогла світ. Наша віра перемагає життєві труднощі і допомагає нам триматися на плаву, не потонути. Цю віру нам дав Христос. Усі страждають, але коли людина перебуває з Богом, то вона вміє страждати правильно. Страждання може стати творчим, конструктивним. Воно спалює тебе, але при цьому ти пахнеш. Так горить ладан, від якого розноситься не запах гару, а пахощі. З Христом, живучи Його життям, ми вчимося такому стражданню. Ми починаємо пахнути, стаємо прекрасними і мудрими. У нас відкривається духовний зір. Ми випробувані життям. У нас є досвід. Цей досвід отримується завдяки спокусам і випробуванням. Ми стаємо зрілими і мудрими, і вже по-іншому дивимося на багато речей. Вже розуміємо біль інших людей, бо самі відчули такий біль. Ми пройшли випробування, ми плакали, але усе це має сенс тільки в тому випадку, якщо ми впустили у своє життя Христа. Якщо цього не сталося, то спокуса руйнує нас, життя нас знищує, паралізує. Я не знаю тут універсальних способів. Кожен знаходить свій шлях, і кожна людина, яка приміром бореться із смертю, викликає величезну повагу. Вона бореться за життя і при цьому не поміщає себе у вакуум, не божеволіє і не намагається накласти на себе руки. Навіть якщо її шлях відрізняється від мого, я шаную її за одне те, що вона бореться, і при цьому не каже пишномовних слів про свою боротьбу, як про єдиний гідний і правильний шлях. А якщо ми здобували таку віру, то будемо світлом світу, як сказав сам Господь, ви світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім домі.
Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Матея п'ять, чотирнадцять, шістнадцять. Не треба казати нічого. Люди побачать твій світильник. Якщо він у тебе є, значить світитиме. Ти не зможеш його приховати. Це буде найбільш неспростованим доказом. Твій душевний мир, твоя віра, яка зміцнює тебе. Якщо ти довірятимеш Богові, то зрозумієш, що насправді усе відбувається для досягнення святої, досконалої, благої мети твого спасіння. І те, що Бог допускає, краще для тебе. І тоді ти приймаєш усе це. А якщо в твоїх силах спробувати щось змінити, то ти робитимеш це спокійно, без паніки, з Христом. Це досвідчене християнство, яке зводиться на внутрішньому досвіді спілкування з Богом. Це не показна релігійність, коли ми виходимо з плакатами і голосно заявляємо, що віруємо в те і те. При цьому, коли до нас приходять нові люди, то вони часто бачать щось абсолютно протилежне – безлад, страх, невпевненість, фобії, кажуть. Невже ці, ті, що стверджують, що вони вірують в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого? Ви дійсно вірите в це? Ви вірите, що Бог ваш Отець? Так. Тоді чому ви так чините? Як чинимо? Як чините? Та ви бліді від страху. Ви так боїтеся майбутнього, що думаєте тільки про погане, забуваючи про хороше. Ви міркуєте про історичні події, і усе життя так, немов Бога немає. Найбільше ви любите говорити про кінець світу, про прийдешні події і пророцтва. І я вам це підтверджую. З моїх записів тут, на цьому каналі, найпопулярніше кінець світу, пророцтва і те, що має статися. Це найбільше, яка тема цікава. Духовість, розмова, молитва з Богом не цікавить майже нікого. Не кажу, бо є таких, що цікавлять, але більшість не цікавить. При цьому, якщо хтось загляне до нас в душу, то не побачить там молитви і спокою, не почує слів. Авва, Отче, Боже мій, Отче, я повністю довіряюся Тобі і не йду з Твоїх обіймів. А замість цього ми думаємо про те, що немає сьогодні до нас ніякого стосунку. Пам'ятаєте, як апостол Петро запитав Христа про апостола Івана? Господи, а він що? Івана двадцять один, двадцять один.
Петра цікавило майбутнє Івана, його подальший життєвий шлях. А Господь відповів: якщо я хочу, щоб він лишився, доки прийду, що тобі до того? Ти іди за мною. Івана двадцять один, двадцять два. Чому тебе це цікавить? Невже ти не віриш мені? Якщо віриш, то дай мені руку, щоб я почув, як б'ється твій пульс. Господь слухає твій пульс і каже, як сильно б'ється твоє серце. Його стук чутний на іншому кінці вулиці. Чому? Хіба ти не віриш у Бога? Чому ти так боїшся, що не можеш заснути? Твоя віра не може дати тобі навіть спокійного сну. Ти хвилюєшся, що твоєї дитини досі нема вдома. Що ж тоді означає віра в Бога? Дивися, ти заповнив свій дім іконами, кадиш усі кутки, зілля і свячена вода, і всякі там освячені речі. Але при кожній же проблемі тонеш у склянці води. Що ж це за віра? Церковні служби, ладан, просфори – усе це є. Але де ж діла? Тут можна заперечити. Але хіба усе це не означає, що я віруюча людина? Ні, дорогі мої, ні, не означає. Віра – це щось інше. Наприклад, у твоєї дитини якісь проблеми, але ти не божеволієш від хвилювання, а спокійно молишся. Молитва – це заспокоєння, бо ми бачимо перед собою Бога. Святий Іван Ліствичник каже, коли ми торкаємося до чогось, цей предмет передає нам або своє тепло, або холод. Ми доторкаємося до чогось холодного, і нам стає холодно, до теплого нам тепло. Отже, коли людина молиться з вірою і з усіма своїми проблемами торкається до Христа, то Господь передає їй те, що сам має, а саме нескінченний спокій, упевненість, віру, тишу, мир у серці, все те, що він мав у своєму земному житті. Пригадуєте, як він спав під час бурі? Ось що означає віра – спати під час бурі. І це не бездушність, це почуття, почуття справжньої дієвої віри. Так, усе це слова, і ви так це знаєте. Але настане час, коли саме життя дасть нам завдання утілити ці слова у справу, тому що Бог каже нам: сьогодні ви дізналися дещо нове, Для того, щоб вивчити, заспокоїти і запам'ятати цей урок, потрібні вправи. Це викликає біль, і ми помилятимемося, але ж коли вирішуєш якусь задачу, вона відразу не виходить. Бувають і помилки. А вчитель каже, спробуй ще раз, і ти пробуєш, вирішуєш і дізнаєшся нове. Ось так, дорогі мої. Добре було вірити в Бога, добре було говорити про прощення, коли нас не дітхнулося. Тепер у нас війна. І справді, як постійно мене запитують, як простити нашим ворогам? Дорогі мої, не знаю як, але кажу, що каже Біблія. Ісус Христос на хресті молиться. Ви знаєте, що з ним до того було? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. А він каже, якби я не прийшов і не дав прикладу, то гріха б не мали. Значить, непрощення є гріхом. Немає такої причини, яка б, з якою ми могли би не простити. Один святитель каже, коли наше життя, життєве море починає бушувати, то, вірячи в Бога, довіряючи Йому, ми не опираємося хвилям, а уміло пірнаємо в них. Хвиля проходить над нами, а ми, вір, віряючи своє життя Богові, продовжуємо спокійно плисти і не тонемо, бо знаємо секрет. Цей секрет не у наших здібностях, хитрості, раціоналізмі, грошах, і вже тим більше не у напрузі, стресі, опорі. Секрет у тому, щоби упіймати хвилю божественної любові, турботи промислу, у тому, щоб довіритися і сказати: Господи, моя доля у Твоїх руках, я увіряю Тобі всі свої проблеми, усе, що мене хвилює, і спокійно лягаю спати. Бо Ти, Господи, потурбуєшся про мою безпеку. Ти мій захист, мій притулок, і я не боюся. З Тобою в мене все вийде. Ось що таке віра. Робіть так, якщо хочете, дорогі мої, бути здоровими, якщо хочете, щоб ваші проблеми швидше вирішувались, тому що, прийшовши до лікаря, ми часто чуємо: ви багато нервуєте. Невже так часто відбувається щось настільки серйозне, що підвищується тиск і цукор, і мучить безсоння, мучить різні думки. Половина хвороб починається з душевних проблем. І якщо ми подивимося на ці проблеми уважніше, то побачимо, що усі вони є наслідком величезної невпевненості, самотності і страху. А віра в Бога перемагає все це.
Молитимемося, щоб у нас була така віра, щоб Господь дарував нам цю віру. Подумаймо над цим. Зробимо все, що в наших силах. Молитимемося, щоб Господь дав нам сили і благодать, щоб, побачивши наш благий намір, допоміг нам. І тоді ми почнемо радіти не лише в цьому житті, але й в майбутньому, де віра вже не досягається через зусилля і працю, а де ми просто житимемо, любитимемо, насолоджуватимемося, бачитимемо Бога і торкатимемося до Нього, такого, яким Він є.
Дорогі мої, Свята Церква нам нагадує про цю коротку історію про покликання учнів Христа, з якої розпочалася велика історія спасіння людства. Однією з особливостей проповіді є голосити Слово Боже. Тобто люди на землі стають голосом Бога, який промовляє вічні істини людським голосом. Це дуже велично і дуже відповідально, адже проповідуючи Боже Слово, не можна говорити свої особисті ідеї та вчення, та ще й прикриваючись Богом. Щоби говорити від імені Бога, потрібно пізнати Бога, пізнати Його Слово і в Його імені повторити, почути від Нього. Хто пізнав Бога, повірив в Його Євангелію, той своїм життям може лише це засвідчити. Ми і в народі так кажемо: слова заохочують, а приклад потягує. Ісус не випадково вживає цей заклик, щоб пішли за Ним, адже живучи з Ним, можна навчитися багато, а особливо розвіяти небезпечні сумніви, пізнати, як це бути святим, сповнити Божу волю чи спастися від гріха. Не раз чуємо про те, що важко прожити у стані Божої ласки без гріха згідно заповідей. Особливо я читаю про це в коментарях, що ви пишете, що не так просто, не все так легко. Звісно, як буде все легко, нагороди не отримаємо. Спортсмени, щоб отримати якусь медаль срібну, золоту чи бронзову, не доїдають, не, не досипають, з тренувок не виходять. Якщо поспостерігаємо, то зауважимо, що це може говорити той, хто в своєму житті не жив із святими людьми, не мав прикладу до наслідування, до кінця не довірився Богу.
Так стається у всіх життєвих справах, коли не покажуть, як це робиться. Думаєш, що це складно, але якщо вмілий вчитель покаже, тоді все стає простішим. Навіть сам Христос каже, якби я не прийшов і не показав їм приклад, то гріха б не мали. Але тепер виправдання за свій гріх не мають. Тому звідси й запитання, якщо тобі видається християнське життя складним, то чи ти маєш кого наслідувати? Чи маєш духовного наставника? Чи бачиш приклад святости? Особлива пересторога батькам, хресним та активним членам церкви. Діти, молодь, дорослі і всі ті, хто наближається до духовного життя, потребують явного прикладу християнського життя. Горе тим, хто спокусить оце з малих, бо діти, дивлячись на наші діла, не на наші слова, будуть нас копіювати, повторювати. Так як цей хлопчина, якого мама постійно брала в неділю до церкви. А він її запитав: мамо, коли я вже буду великим? Я його запитала, а чому ти хочеш стати великим? Такий, як наш тато. Для чого це тобі? А тоді вже не треба буде ходити до церкви. Потребуємо всі ми таких, хто би сказав нам: йди за мною, бо я йду за Христом. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати моїм повчання, хто з вас ще не підписався, підписуйтеся, залиште коментар, коментуйте. Якщо є такі якісь тяжкі діти у вас, пишіть їх імена під благословенням. Разом помолимося. Я взагалі-то прошу, щоб не мене просили помолитися, разом молимося. Ви пишете, а я долучаюся до вашого коментаря. Амінь. Слава Ісусу Христу!